Друзі, ексклюзивні кадри. Ексклюзивні кадри. Везуть королеву, везуть королеву до своєї домівки в Едінбурзі. Я виліз на забор, благо молодий, все окей. Це пам'ятна подія. Ось вони поїхали. Ось вони поїхали. Ось я пробрався якомога ближче. Ось в той, е, де заїжджає Range Rover, в той палац, просто дощ іде, якість погана. В той палац вже привезли королеву. Ви побачили в цьому відео ексклюзивні, унікальні кадри. Тому, як завжди, в мене актуальна інформація і, як завжди, це відео є першим на Ютубі.